І всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. І сьогодні у нас друга серія. Будуємо місто в грі TheoTown. Так, минулого разу ми зробили, ну, вже 800 людей, було 700 з чимось. Ми тут побудували фабрики, побудували будиночки, будували такі всякі. Ну, багато чого зробили. І сьогодні будемо продовжувати. В планах в мене, можливо, буде аеропорт, але я не знаю, отут би збоку його зробити. Але на початку ще, думаю, не будемо робити. Так, потрібно продовжити тут дорогу. Так. Так, так. Добре. Так, ага. Так, є. Тут провести якось дорогу. Ми, в принципі, можемо. Ой. Можемо забудовувати. Або тут ось ще отак провести. Оп. Вибачте, що пару днів не було відео, просто. Ну, просто не мав часу, не було мене. Тут би, може, поставити літні будинки якось. Так. О, забудовується. Це дуже-дуже добре. В потребах комерції немає. На всякий випадок поставлю. Так, ну і тут можна субурбан зону. Субурбан зона моя улюблена. Дуже люблю її ставити. Так, а ось тут посередині хотілося б поставити якісь, ну, трошки більші будинки. Так, ручного будівництва. У мене тут дуже багато плагінів всяких. Тихо. Так. Ну, таке. Ось таке можна. Не то. Тут би якесь велике. Давайте, ну давайте це. О! От сюди. Добре. Таке можна сюди.
Давайте це сюди. Ну і тут оцю зону. Не знаю, як правильно вона читається. Фачверк, фахверк. Так, вже 1000 людей. Які тут ще є будинки гарні. Та хватить. Отакий гарний будиночок. Такий давайте. Ну і субурбан зону трішки. Так, порозкидаю, щоб просто було. Так, ну люди заселяються. Промисловість, так. Комерція, городяни заможні. Ого. Давайте тут зробимо комерцію. Трішки елітної комерції дам. Отак, добре буде. Тут звичайної комерції дам. Так. Так, ну. Усе будівництво йде там. І думаю би поставити щось з транспорту. Автобуси. А ну давайте таксі депо. О! Отут давайте. Ось тут. Хоп. Є! І тут заповнити субурбан зоною. Так, тепер, ну, люди заселяться. Але мені потрібно промисловість. Промисловість. Ну, промисловість у мене ось тут є. Давайте якось продовжимо. Ось так зробити дорогу. Тут в менших заможньої, бо її не так багато потрібно. А тут, звичайно, промисловість. О! О, будуються. Ну, все прекрасно. Будівництво йде добре, достатньо. Не хочу це відео робити довгим. Я вже казав, чому в минулих серіях. Так, а поки ми ось тут будувались, тут вже елітні високі будинки. І це мені подобається.
Так. Ну і давайте я знову там пришвидшу відео. Зараз побудую трішки доріг. Займусь розсадженням зони, можна сказати. Все, я погнав будувати. Так, я це все зробив. Ось люди заселяються. Досить багато всього зробив. Поставив тут цю американську зону East Coast. Ну і будуються. Все добре. Так, добре, це ми збудували. Все ж таки, можливо, займемось аеропортом. Тому що аеропорт дуже важлива, можна сказати, частина міста. Я знаю, як я його зроблю. Я ось так беру аеропорт, вежа. Я поставлю ось так. А тепер видалити зону. Ось. Це дуже економить місце. І я ніколи не любив вигляд цієї зони. Ну, ось такий аеропорт. Так, і тут я б теж забрав. Я так і не розібрався, що робити з ось цим вхід до аеропорту. Ворота, ворота, ворота. У мене тут є ось такі всякі штучки. Можу поставити цей вертоліт. Ось таку вертолітну площадку. Тут зараз появиться вертоліт. Я надіюсь на це. Аво, helicopter apron. Ось це мені потрібно.
Ось таке. Так. О! Є! Виглядає прикольно. Зараз вежа добудується. А тут я поставлю комерцію. Просто комерції не дуже багато тут. У мене в місті. Ой, дощ пішов. А стоп, у мене ж є контролер погоди. Так. Поставлю сонце, щоб не мішало. І модернізую. Щоб можна було керувати туманом. Тут теж трішки комерції. І ось тут елітну комерцію можна. О, за секунду. Заселили зону. Це дуже і дуже добре. Так, тепер ми назначимо літак. Нові смуги. Додав. Призначити. Ну, ось воно. Додати літак. Додати. Так. У мене тут багато літаків є. Які тут класні. Маленькі. Всякі є. Ого! Ну, давайте пасажирські літаки. Який ми призначимо? Ну, якийсь великий. Ну, давайте який? Ну, давайте ось такий, один з самих звичайних. Китайський цей літак. Купити. Все, використовувати цей літак. Аеропорт готовий. Так, тільки ще б я дещо зробив. Нічого собі, у нас вже 3000 людей. Ого, багато. Ще я хотів взяти декорації, паркани і сітку таку. Ой. Ось таку сіточку провести. Просто декорації. А ще о, я придумав. Так, мені потрібно знести дерева. Головне, саму смугу не знести.
Так. Оп. Оп. Зносимо дерева. Ой, я ось тут пропустив. Все, зніс дерева, а ні, ось одне деревце. О, літак! Тепер потрібно місцевість, асфальт, бетон. І прокласти це все бетоном. Це виглядає дуже круто. Ой. О! І ще тут можна додати просто як декорацію транспорт, аеропорт. В мене є така штучка тут. Deco, то не тут, отут. Taxiway декор. Так роблю. Так. Так. І ось так. Ось. І сюди. Ой, чого я вийшов? Так, і сюди поставити літаки. О! Український літак. Українське повітря. А, він три займає. Ой. Ну, то давайте поставимо де? Ось тут його. О, клас. А якщо. Ну, добре. О, цей великий. Мені потрібно. О! Ось. Biplane ось такий. І тут tower plane такий. А, я її не поставив. Ось. Во! Бо все ж таки можна оцей знести. О! Ну все, аеропорт готовий. 3651 людина. Ну і на цьому можемо закінчувати. Ох, які тут будинки, на цьому кадрі закінчу. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Я вас благаю. Наша ціль 60 підписників до кінця літа. Ну і всім до зустрічі!